Доброго дня! Розглянемо порядок реєстрації електронно-медичних записів за пакетом номер 11 на 24 рік. Гістероскопія. Перед початком роботи в системі лікарю слід виконати передумови та дотримуватись відповідного алгоритму дій. Перейдемо до схеми реєстрації записів. Відповідно до умов 11-го пакету, підставою для надання послуги є направлення лікаря з надання первинної медичної допомоги, направлення лікуючого лікаря, вік пацієнтки від 50 років і старше. Таким чином, в системі під час роботи із записами лікар має виконати ряд наступних кроків: здійснити пошук направлення в системі та взяти його в роботу. У випадку відсутнього відкритого епізоду у пацієнтки стосовно поточної проблеми, лікар має відкрити новий епізод в системі з типом лікування. Далі слід створити взаємодію в закладі охорони здоров'я, у якій вказати посилання на електронне направлення, зазначити діагнози, зафіксувати проведення діагностичної процедури або ж вказати хірургічну процедуру у випадку проведення ендоскопічної маніпуляції. Далі зареєструвати взаємодію в електронній системі охорони здоров'я, погасити електронне направлення та закрити епізод в разі завершення спостереження з приводу поточної проблеми. Пропоную перейти до системи МедЕйр та детальніше розглянути порядок реєстрації записів за пакетом 11 на прикладі. Розглянемо випадок, коли пацієнтка звертається для проходження обстеження, оскільки турбується за власне здоров'я після смерті близької людини від онкопатології. Проведена гістероскопія порушень та змін не виявила. Для початку в системі нам слід виконати пошук електронного направлення. Обираємо відповідне направлення послуга діагностична гістероскопія. Натискаємо ОК. Беремо направлення в роботу та переходимо в електронну медичну карту пацієнтки. Далі будемо реєструвати взаємодію в закладі охорони здоров'я. Відповідно, переходимо в консультації та натискаємо «Додати». Оскільки у пацієнтки відсутні епізоди стосовно поточної проблеми, тому будемо відкривати новий. Для цього в картці консультації ми натиснемо на кнопку «Створити». Заповнюємо дату відкриття, тобто дату звернення пацієнтки, та вказуємо основний діагноз. Обираємо тип епізоду лікування, код діагнозу Z12.4, спеціальне скринінгове обстеження з метою виявлення новоутворень шийки матки. Натискаємо ОК.
Епізод успішно створено, можемо продовжувати працювати з карткою взаємодії. Вказуємо тип взаємодії. Взаємодія в закладі охорони здоров'я, планова, фіксуємо тривалість прийому, обов'язково вказуємо посилання на електронне направлення, зазначаємо місце надання послуг та переходимо до блоку «Діагнози». В основному діагнозі вказуємо причину звернення пацієнтки Z12.4, клінічний статус активний, статус достовірності заключний. Для того, щоб відобразити наявні діагнози у пацієнтки, ускладнення чи супутні, ми можемо скористатись кнопкою «Додати інший». Оскільки у пацієнтки є страх хвороби, ми можемо відобразити його за допомогою відповідного коду Z71.1. Активний та заключний. Натискаємо ОК. Далі перейдемо в блок дії та будемо зазначати послуги, надані пацієнтці. Діагностична гістероскопія додається автоматично згідно електронного направлення. Нам залишається лише додати опис результатів проведеного обстеження. Для цього ми можемо прописати текстом заключення та додати його в шаблони. Далі використовувати з шаблону значення для подібних обстежень. Я оберу наявний в системі шаблон. Далі зафіксуємо, що пацієнтці була проведена анестезія та консультація акушер-гінеколога. Натискаємо ОК. Зверніть, будь ласка, увагу, що діагностичний звіт на гістероскопію не потребує додаткового коригування, оскільки ми одразу при створенні даної послуги заповнили заключення, а також тривалість проведення процедури співпадає з тривалістю прийому, яку ми вказали у самій консультації. Перейдемо до блоку «Прогнозовані варіанти врахування ДСГ». Система прогнозує, що наш запис буде оплачено за пакетом 11 по вартості 2311 гривень, послуга гістероскопія. Для того, щоб запис було враховано у звіт на оплату, нам необхідно обов'язково погасити електронне направлення. Для цього ми можемо скористатися кнопкою «Погасити направлення». Закриття епізоду здійснюємо, якщо спостереження за даною проблемою пацієнтки завершено. Натискаємо «Погасити направлення», реєструємо консультацію в електронній системі охорони здоров'я. Для цього накладаємо електронний підпис.
Консультація очікує обробки. Консультацію успішно створено. Направлення успішно погашено. Можемо перейти на вкладку «Епізоди» та закрити відповідний епізод в системі. Натискаємо кнопку «Закрити епізод». Дата закриття заповнюється автоматично з консультації. Залишається лише вказати причину закриття. Натискаємо ОК. Епізод очікує обробки. Епізод успішно закрито. Отже, реєстрація записів за пакетом номер 11 гістероскопія завершена. Дякую за увагу!